Доброго дня, друзі! І так закінчується перший місяць літа. В нас пройшло вже пару дощів, правда, трошки заплескало землю, почала рости трава, але нічого страшного в цьому немає, тому що з весни в нас ще не було ніяких опадів, а це дощі пройшли і вже рослини пішли в ріст так, як потрібно. Зараз ми знаходимося біля моїх томатів, хочу вам трошечки розповісти про них. Ви бачите, що ростуть вони на ось такій шпалері. Шпалеру робили із того, що в нас було. Тут є і труби, тут є і такі арматура, тобто все, що було, все ми і використали. Ось на цій такій ділянці невеличкій в нас ростуть високорослі томати. Я всі томати тут вела в два стебла і, звичайно, вони підв'язуються до шпагату. Далі в нас іде два рядочки ось таких невеликих, це низькорослі томати. Тут різні сорти, не гібриди. Гібридів у мене взагалі і в теплиці, і на городі дуже мало. Це на всяк випадок, якщо не вийде з сортовими томатами. Ну і ось тут ростуть у мене два ряди. Звичайно, тут їм не дуже комфортно, тому що росте така невеличка абрикоса, але вона все одно прикриває їм трошечки сонцем. Хоча це і західна сторона. Тут ростуть в мене томати різні, середні за висотою та високорослі. Ну, а посередині вирішила посадити базилік. Я вам сказала, що гібридів у мене дуже мало, але, наприклад, від такого гібриду, як КС 1549, здається, я не відмовилася, тому що дуже гарно плодоносить, чудові плоди. А в цьому році я ще посадила такий томат, який називається КС 1430. Ось такі плодики. Китиця зав'язується повністю. Немає такого, щоб якась помідорка не зав'язалася. Ось це вже є одна китиця, це не дві, це одна китиця. Ось є друга, ось є третя. Ну і, звичайно, вони ще цвітуть. Будемо підв'язувати, і я думаю, що врожай нас ще порадує. А це росте ну, незнайомий для мене томат, який називається Санду Молдаван.
Теж ось зав'язалася вже перша китиця, є томати і ось тут, є і невеличкі такі зовсім китиці, а є ось такі великі. І тут, звичайно, будуть великі плоди. Теж цвіт зав'язується, тому що погодні умови зараз, здається, непогані. Сподіваюся, що все буде добре. Якщо подивитися на ось цей томат, здається, що, певне, з ним щось не те. Бо бачите, які в нього тут сині йдуть стебла. Але це високорослий томат, здається, теж коктейльного типу, вирощую в перший раз. Мені прислала насіння Олічка, дуже дякую їй. Це ось такий цікавий колір в нього. Точної назви ні я не знаю, ні Оля. Вона дала назву цьому томату Шмурфетта. Не знаю, що це за томатик такий. Подивимось, який він виросте і який він буде на смак. Раніше завжди вирощувала томат Пузата хата, була ним дуже задоволена. Але одного разу купила насіння томату, який називається Тріумф Мехіко. І мені здається, що цей томат краще. Чим краще? Мені він здається краще і за врожайністю, і за ось такими плодами, які дуже схожі на пузату хату. Але хочу сказати, що ці томати солодші за пузату хату. Тому в цьому році я вже не висаджувала той томат, а висадила два куща. Один росте ось тут, а другий в теплиці. Томатом Тріумф Мехіко я завжди задоволена. І плоди гарні, і смак чудовий, і врожайність вражає. Хотіла томат, який називається японський краб. І думала, сподівалася, що це він. Або це пересорт, або це я вже щось таке намудрила. Ось такі гарні, звичайно, томати, але це не він. Тому що японський краб, в нього тут на поверхні йдуть така гармошечка. Ну, побачимо, що воно буде. Якщо подивитись на ось цей кущ, зразу можна сказати, що це, скоріш за все, серцеподібний томат. І справді це так. Ось який поки що один плід зав'язався. Це сортовий томат, який називається «Мамине серце». Дуже гарний, дуже вирівняний. Це насіннячко мені прислала Лариса. Дуже дякую. Ну, подивіться, яка форма. Я уявляю, який буде смак в цього томата. Ну, за 2 місяці свої томати я поки що ще нічим не підживлювала, тому що все було покладено при висадці розсади в ґрунт. І я сподіваюся, що їм поки що всього вистачало. Але для того, щоб зав'язалася гарно друга, третя і далі китиці, звичайно, їх треба підживити. Тому обов'язково прийдеться це зробити. Низькорослі томати розвиваються теж непогано. Вони ростуть такими Міцненькими. Ось це перед вами золота клуша зав'язує ось так плоди. Мені насіннячко прислала Ірочка, дуже дякую. Ось такі плоди, гарний, гарний сорт. А це суперклуша, але треба зайти з іншої сторони, щоб побачити плоди. Так, зав'язуються потихеньку китиці, а ось тут вже такі величенькі плоди. І от, ну хіба їм чогось не вистачає? Ну нащо їх підживлювати, як вони так гарно розвиваються? Гарний сорт суперклуша. Ось такий невеличкий, здається, кущик, а подивіться, дуже гарно зав'язує один за одним. Всі томатики зав'язались ось такої форми. І такі вони величенькі. І ось там теж суперклуша. Ось такий там томат. Це томат червоний мисливець. Пам'ятаю, колись в мене тато його вирощував. Боже, він повністю був усипаний помідорчиками. Ось така гарна форма в них. Такі довгенькі, але поки що не так багато їх, але бачите, зав'язь є і зав'язується він дуже і дуже добре. А рядишком росте томат манжирок. Ось так він зав'язав першу і другу китицю і теж дуже багато квітів. Тому сподіваюсь, що ще він мене порадує. У минулому році гібрид Каста ріс в мене в теплиці. Він не росте дуже високим, але плоди такі плотненькі, гарні. І незважаючи на те, що це гібрид, вони дуже і дуже смачні. Тому я вирішила їх висадити в цьому році ось у відкритому ґрунті. Це росте в мене томат Лабрадор. Олександра, на кінець-то я висадила вже ваш томатик. Подивіться, як гарно він зав'язав плоди. Ось Лабрадор. Дивіться, як в'яже. Ну, про всі томати, звичайно, не розповісиш в одному відео, тому що їх багато. І хочеться розповісти, щоб люди знали, що є різні сорти томатів. А ось це перед вами ще один гібрид, який я вирощую майже кожного року. Це гібрид, який називається Шаста. Але хочу сказати, що в маленькій теплиці результат по врожайності був набагато кращим. Зараз це перший томат, який вже ось майже достиг. Ще трошечки уйде ось ця жовтенька шапочка, і вже можна буде його зірвати внуку на пробу. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла на сьогодні розповісти. Гарних вам врожаїв, щоб ваші помідорчики не хворіли. Миру та добра вам!